Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на базі Рамштайну відбулася чергова зустріч міністра оборони Сполучених Штатів Америки Остіна з країнами-союзниками нашої держави. Обговорювалась передача чергової зброї для нашої держави. І так, давайте, друзі, ми з вами розберемо, що саме за підсумками Рамштайну вісім Україна повинна отримати від західних партнерів. Отже, загалом Німеччина зазначила про передачу батареї З Р К «Patriot», Нідерланди мають надати ракети для «Patriot», пускові установки та проводити навчання військових. Канада – З Р К «Насамс» і снаряди до неї. Великобританія – танки «Челенджер», Швеція – Б М П та САУ, Данія повинна надати дев'ятнадцять гаубиць, Латвія – вертольоти П З Р К «Стінгер» та інша техніка, Естонія – новий пакет військової допомоги, до якої мають війти сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди до гаубиць і інше озброєння. Також зазначалось про передачу Польщею Б М П та танків Т сімдесят два. Про що загалом ще говорилося на Рамштайні вісім, але до цього не дійшла згода. Як ви вже зрозуміли, це про передачу України танків «Леопард». Танки «Леопард» німецького виробництва. Які ж основні політичні причини того, що не було погоджено передачу цих танків, ми зараз розберемось. Причина, знову ж таки, перша і виходить з того, що Німеччина, як і інші західні союзники, завжди очікують першого кроку щодо передачі того чи іншого виду озброєння від Сполучених Штатів Америки. Очевидно, якби Штати б зазначили про те, що відбудеться передача, до прикладу, танків «Абрамс», то і Німеччина б не заперечувала щодо передачі леопардів. В принципі, певні посадовці Німеччини так і говорили, що якщо Штати підуть на крок щодо передачі Абрамсів, то і вони не будуть, німці, заперечувати щодо передачі леопардів. Це, знову ж таки, перша причина. Друга причина, вона виходить з того, що таке рішення до Рамштайну ще не було остаточно погоджено. Як коли я вам називав перелік озброєння, яке має передатись нашій державі за підсумками Рамштайну вісім, то варто зазначити, що про це говорилося попередньо. Тобто попередньо говорилося і про «Patriot», попередньо Естонія і Латвія говорила про свої передачі, Швеція про свою передачу, і Данія, ну і інші, знову ж таки, країни. Про це попередньо було домовлено і просто це фіналізувалося на Рамштайні. Про танки «Леопард» Німеччина конкретно не говорила, що вона їх передасть чи дасть дозвіл своїм союзникам, щоб ті могли їх передати нашій державі. Тобто друга причина, чому таке рішення не було прийнято, то що банально воно не є фіналізоване і погоджене між іншими союзниками. І третю причину, яку багато людей, які от люблять закидати Шольцу з приводу того, а от чому він не дає, потрібно знову ж таки, не дає якесь озброєння, потрібно розуміти, що Німеччина, вона завжди досить важко, і це не тільки питання бажання, а в питанні бюрократії передає нам те чи інше озброєння. Згадайте навіть з передачею тих самих гепардів. Проходив дуже і дуже великий термін, навіть від самого оголошення про передачу такої зброї і факту її потрапляння до нашої держави на фронт. Тобто третя така причина – це дуже складні бюрократичні механізми, які існують в Німеччині, і відповідно їх потрібно повністю узгоджувати, і в результаті така техніка може бути надана нашій Україні. Я цілком переконаний, що леопарди Україна отримає, але це буде, ну якщо не Рамштайн дев'ять у лютому, який вже анонсовується, то це вже рішення має бути затверджене в весни, весною. Тобто про це вже ведеться мова, але просто ще не фіналізувалось саме рішення. І також багато хтось запитував з приводу F шістнадцять, це питання, знову ж таки, не обговорювалося, і це означає, що рішення також знаходиться на етапі опрацювання. Фіналізовано сказати про передачу F шістнадцять на Рамштайні не могли б, оскільки ще повністю не узгодили таке рішення. Загалом, коли ви, шановні глядачі, слухаєте про передачу тієї, того чи іншого озброєння, вам потрібно завжди перевіряти, яка країна конкретно це повинна передати, що говори, говорять очільники тієї чи іншої країни щодо передачі, і розуміти, знову ж таки, по термінам, коли це може бути здійснено.
як у випадку з леопардами чи з F шістнадцять літаками, які знову ж таки нам необхідні. Тобто, підсумовуючи загалом Рамштайн, можна зазначити про те, що про що попередньо говорилось в контексті передачі зброї, це було підтверджено. Щодо іншої техніки, питання продовжують пропрацьовуватися. Можливо, ще були якісь перемовини про якесь озброєння, про те, що ми не можемо знати. Тут же я не можу вам спростувати чи підтвердити інформацію. Ми будемо далі слідкувати за цією тематикою, до прикладу, що ж буде на наступному Рамштайні, який анонсовується в лютому двадцять третього року. Зброя в будь-якому випадку Україні потрібна для того, щоб вона проводила ефективний контрнаступ на сході та півдні і відтісняла російських загарбників з наших територій. Тому чим швидше західні партнери будуть її нам надавати цю зброю, тим швидше Збройні сили України звільнять всі території нашої держави. Це, в принципі, коротко, що я хотів зазначити з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, ділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!